На Рівненщині двоє 18-річних хлопців вчинили теракт на замовлення ФСБ. Завербовані російськими спецслужбами, юнаки намагалися підірвати наряд поліції, що прибув за місто на хибний виклик про вбивство.
До поліції близько 19:30 надійшло повідомлення, що у закинутій недобудові виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті, а поруч сокира. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Поліцейські почали оглядати приміщення та, піднявшись на другий поверх, почули клацання, характерне для спрацювання запалу до гранат.
Як виявилося, на поліцейських чекали радіокеровані саморобні вибухівки.
Правоохоронці швидко зреагували та встигли відбігти, а через декілька секунд стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав.
Обстежуючи територію, працівники вибухотехнічної служби виявили іще одну вибухівку, яка не здетонувала. За інформацією СБУ, виконавці двоє юнаків, жителі Рівного, які виготовили два саморобні вибухові пристрої, начинивши їх бойовими гранатами, саморізами та сім-картами для дистанційного підриву.
Всі комплектуючі терористи забрали зі схрону, координати якого месенджером отримали від російського куратора. Далі за його вказівкою молодики замаскували вибухову пастку на місці спланованого теракту. Щоб відстежити прибуття наряду поліції, фігуранти встановили там датчики руху та відеокамеру із функцією віддаленого доступу для російських спецслужбів.
Дії хлопців координувалися через месенджери, а після підготовки підриву вони повернулися додому в очікуванні винагороди, яку так і не отримали.
Після підготовки підриву терористи роз'їхалися по своїх домівках, де марно сподівалися залягти на дно та отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Правоохоронці затримали обох фігурантів за адресами їхнього проживання.
За скоєне 18-річним юнакам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У рамках кримінального провадження встановлюють також і інших осіб, причетних до злочину.
Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статтею 258 Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт. Зловмисникам обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.